Збір що однієї, що іншої команди. Стартовий свісток. Ми погнали. Тому подивимось. Ой-ой-ой! <laughs> Ось от така Олександр Адаменко, Петро Боровик, Іван Крикун, Владислав Ляшук, Денис Мартинюк та Дмитро. Голові, то на думку перепадає колектив «Тріумф», котрий грає одним таким складом, потужним і показує класний рівень, а там... У мене інтер... інтернету тут немає. І у нас ще один, друзі, м'яч. Незрозуміло. М'яч все ж таки залишається у команди «Патріот». М'якесенько, класно, постріл. І ще один м'яч забиває Ігор. Тут фол, можливо, ні. Арбітр розводить руками, все в рамках правил, боротьба. Головне зараз не запалюватись і забиває ще один м'яч Нечай. Не можуть поки що відбитися колектив White Boys, не можуть завладіти, заволодіти м'ячем. І сам проходить, проходить Маслов і забиває. Ну, самі все чуєте, друзі, не, не виходить. А... Проривається до воріт суперника. Далі пре, пре і пре. Крикун забиває ще один м'яч. Ну і бачимо, що ще один м'яч забиває у нас Доценко.
І розрив очок у них там буквально одна штучка. Це зрозуміло. Моцно пробиває по воротах зараз Романов. Євтушенко. Євтушенко сам. І Євтушенко забиває. Низом. Ну, і знаєте, по... А... Ось так і забиває. Гра лежачи, це фол. І тут дивіться, друзі. На підхопленні Ляшук. Постріл від нього. Ох, продирається, продирається там сімнадцятий номер колективу. Ну, до речі, да, можна спробувати, можна якихось наігровочки зробити. Ну і забиває. Доценко, класна передача справа. Доценко забиває свій м'яч. Ну, забарився. Вже туди е, зайшов до кут, і вже він з нього, на жаль, не вийде. І не вийде так, що фінальний, друзі, свисток.